Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про законопроект, який вже був прийнятий в першому читанні, але який надає дуже великі наслідки, негативні наслідки для боржників. Якщо у людей є борги, незалежно які це борги, за комуналку, за різні правопорушення і незалежно від суми, то цей закон може накласти арешт на ваше майно і, відповідно, заблокувати ваші рахунки. Ми зараз розберемося в цьому питанні, з'ясуємо. Тому додивіться це відео до кінця, для того, щоб знати оцю всю інформацію. Так ось, уявіть таку ситуацію. Ви не сплатили вчасно за комунальні послуги або не сплатили штраф за правила дорожнього руху. Різні випадки, або, можливо, у вас є кредит, ви не сплатили. І якщо це ви не зробили вчасно, то у вас можуть заблокувати рахунки і взагалі накласти арешт на ваше майно, навіть на квартиру. Ось що передбачає цей закон. Звучить, можливо, як якась реальна фантазія, так? Що такого не може бути. Але це може бути реальністю, якщо оцей законопроект впровадять. А це законопроект під номером 14005. Ось про який законопроект йдеться мова. 5 листопада Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. На перший погляд це звучить якось добре, так? Що держава хоче зробити стягнення цих боргів швидшими і прозорішими. З погляду держави, щоб боргів не було. Це позиція держави. Тобто це боротьба з боржниками, умовно кажучи. Але з іншого боку є ж інший нюанс, великий нюанс. Цей закон передбачає, якщо у вас є будь-яка заборгованість, незалежно від суми, навіть за комуналку чи штраф правила дорожнього руху, ви автоматично потрапляєте до єдиного реєстру боржників. Тобто ви вже боржник. Ваші банківські рахунки можуть бути заблоковані, а майно може бути арештоване. І це без суду, без жодних попереджень, без права вчасно пояснити взагалі ситуацію. Тобто буде це діяти на автоматі. І ось Юлія Тимошенко з трибуни Верховної Ради заявила, що сьогодні 8 мільйонів українців мають борги. І оцей новий закон створить небезпеку для кожного з них, для кожного з цих боржників.